Мої вітання, друзі, на ремонті блок живлення від IBox на 12 вольт 17,9 ампер. Він стрельнув, зі слів власника. Від'єднуємо ніжки, виймаємо всі і викручуємо гвинти. Викрутили гвинти і розполовинюємо. Бачимо всередині, що він складається. Стандартна схемка. Роз'єм. Далі у нас діодний міст, конденсатори, трансформатор, вихідні банки, шим, чергове живлення, конденсатор стрельнутий, бачимо, тут розірвало по непонятним причинам. Знизу нібито все виглядає чудово, нічого горілого ми не наблюдаємо. Перевіряємо мережевий запобіжник і діодний міст. Конденсатори також перевіримо спочатку, що де у нас не працює. Перевіряємо запобіжник, він справний повністю. Далі перевіряємо діодний міст, він теж справний. І перевіряємо вхідні банки, теж ніяких ознак КЗ немає. Перевіряємо польовий транзистор, теж пробою немає, нібито все нормально. Так, перевіряємо також по виходу КЗ, чи немає у нас по 12 вольтам і по 5 вольтам чергове живлення, як в комп'ютерному блокі живлення. Так, далі ми будемо випаювати залишки конденсатора. Тут стоїть на 10 мікрофарад 50 вольт. Випаюємо те, що від нього залишилося, і ставимо на 10 мікрофарад 100 вольт з запасом. Припаюємо конденсатор, перевіряємо швидесенько діоди, напівпроводники, дещо може у нас так. Далі подаємо напругу і ми нічого не бачимо. Світлодіод не засвітився. Напруга у нас так, міряємо напругу і, як ви бачите, напруги у нас немає. Це напруга живлення шим-контролера. Далі ми перевіряємо на опір сам конденсатор і ми бачимо КЗ. Так, і оглядаємо, куди йде. Йде воно, доріжки ведуть до шим-контролера. Ось таку марку SP1565. Ну що, друзі, будемо міняти шим-контролер. Я вже замовив, приїхали три штучки на всяк случай з запасом. Так, і поки я розбирав, замітив ось таку річ. У нас від кулера відпала стійка, і, можливо, вона десь прогулялася по платі і привела до несправності блок. Наносимо пасту паяльну на мікросхему і випаюємо її одну сторону, потім другу. Є у мене фен, але я показую, як можна це зробити за допомогою паяльничка. За допомогою Оплетки мідної знімаємо залишки олова і промиваємо. Одна ніжка у нас відпала, вона не задіяна. Далі ставимо нову мікросхему, прихвачуємо її і проводимо повноцінну паєчку. Раз і два. Все, КЗ немає у нас, промиваємо все спиртом, любуємося результатом, все начебто добренько. Далі ми перевіряємо на КЗ те, що у нас було на ємкості, у нас немає її зараз, тобто КЗ було в мікросхемі. Робимо тестову перевірочку, подаємо живлення і міряємо напругу. Бачите, світлодіод у нас червоним засвітився, я не знаю, що він сигналізує. Міряємо 12 вольт, але їх немає і не буде, тому що у нас в блокі живлення є черговий блок живлення. І 4 дрота у нас плюс 12, плюс 5, загальний і PC on. Тобто у нас і по зеленому дроту йде з модуля сигнал на включення основного силової частини. У нас є черговий блок, ось він, який працює далі, подається сигнал на зелений дріт і запускається силовий блок. Перевіряємо 5 вольт в черговому живленні, воно присутнє. Ну, далі я не знаю, що тут подавати на PC-ON. Поки що припаяємо стійки, почистимо кулер, зберемо і проїдемося до хазяїв, перевіримо все в зібраному стані, чи запуститься ТВ-бокс. Клеїмо за допомогою дихлоретана стійки і далі закриваємо кришку, закручуємо, звісно, гвинти, усі ставимо заглушки. Все ще раз перевіряємо. Як ви бачите, червоний світлодіод засвітився. Далі ми проводимо перевірочку вже у людей на ТВ-боксі. Зелений світлодіод засвітився, як ви бачите, зображення появилося, йде оновлення Xbox. Все працює. Добре, дякую за уваження. На все добре, до побачення.